Внаслідок масованої російської атаки постраждало троє людей. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За інформацією ДСНС, спалахнули масштабні пожежі, горіли торговий центр, магазини. Пошкоджена багатоповерхівка. Понад 70 рятувальників і 22 одиниці техніки залучили до ліквідації наслідків. Наші журналісти вже їдуть дізнаватися подробиці і згодом в нашому ефірі все розкажуть.
Ну і багатьох постає запитання, це і є те припинення вогню, про яке так активно зараз говорять політики. Ми бачимо, що Росія навпаки збільшує ще свої атаки по нашій території. І не знаємо, до чого це все призведе далі, але так чи інакше заплановані переговори, принаймні сторін найближчим часом, але випливають ось такі нюанси. Представники України та Росії під час переговорів у Саудівській Аравії можуть сидіти в різних кімнатах, а американська делегація ходитиме просто-напросто між ними. Про це заявив спецпосланник президента США Кіт Келлог в інтерв'ю ABC News. Це буде щось на кшталт човникової дипломатії. Загалом концепція американців полягає в тому, що вони розмовляють з росіянами і з українцями одночасно. Кінцевий формат переговорів ще не визначений насправді, однак, цитую, не планується, що українці та росіяни вестимуть прямі переговори.
Тепер ти знаєш, Андрію, я зрозуміла, як називалося те, що я робила в дитинстві, коли тато каже щось, іди перепитай у мами, я тобі дозволяю, але йди ще отримай згоду від мами.
Ага.
Ти йшла до мами, мама казала, іди поточни, і ти ходила до тата, і потім знову поверталася до тата.
Туди-сюди, туди-сюди.
Да.
Угу.
Це була, виходить, що човникова дипломатія, та.
Човникова дипломатія. Непогано, так. Ну, цікаво, як це буде відбуватися, ну, принаймні про це зараз говорять, а хочеться зрозуміти, як це буде на практиці. Ну, очевидно, так само, як і ти сказала, як ми про дитинство пригадали, так і буде.
Угу.